Так, були питання на рахунок завад. Е, по-перше, завади розповсюджуються так як в просторі, що приймаються антенною, так і дротами, тобто через мережу. Щоб е, зменшити їх, наприклад, у вас завади через ефір проходять. Як зменшити? Е, живитися не від мережі, бо ще й з мережі будуть завади заходити. Від блоків живлення, від е, всяких інших е, преобразувачів, там всяких таких. А живитися від акумулятора, живитися від таких ось акумуляторів. Ну, що завгодно можна ставити. Шахеди вон літають. Заважають. Тобто мінімізувати <clears throat> завади — це як? Якщо є можливість, ну, приймач можна поставити чи дванадцять вольт, чи дев'ять, чи ще скільки там. Тобто поставте живлення краще акумулятор, якщо у вас, ну, от така от ситуація. Що якщо у вас велика антена, ви можете цим нехтувати. У вас тоді з мережі е, теж будуть е, проходити завади, але вони можуть бути все ж таки менше, ніж е, завади з, з антени, бо антена добре буде приймати і ну, заважати воно не буде. У мене було так, е, коли у мене була антена на даху, то у мене, наприклад, трансивер був, трансивер був під'єднаний до зовнішньої антени. І, звісно, що трансивер живиться від мережі, бо там треба великий струм, і він все приймав. Тобто було достатньо антени, щоб не заважали ці завади. Десь так. Так, трохи розібрались. Ну, це не все. Наприклад, є такі завади, що можна прибрати. Тобто якісь лампи поряд е, працюють, і їх можна дуже легко виявити. Тобто до неї там підводиш, і воно гучніше гуде. Хоча може бути таке, що це не від самої лампи, а просто це дроти, які підходять до лампи. Десь в іншому місці щось під'єднано, а дроти вже як антенна. Виходить вже як антенна, по цим дротам розповсюджуються ці завади, ці, ці хвилі. Так от воно працює. Тобто можна всякі такі речі, які, звісно, що у вас, що ви можете на них вплинути, тобто вимкнути. Можете їх вимкнути. Зарядки там, там телефонів і все інше.
У сусідів ви не вимкнете, тобто тільки у себе. Ну, якось так. І теж орієнтуватися. Ви там знаєте, що вуличне освітлення вмикають, наприклад, в таку-то годину і вмикають в іншу годину. Тобто, знаєте, що після <clears throat> двадцять третьої, там, чи коли там у вас вимикають вуличне освітлення, ви можете, у вас може зникнути деякі завади від вуличного освітлення. Тобто можете розраховувати прийом на, на, цей, на ці години. Або до того, як їх увімкнули. Ну, це ж теж треба з деякими діапазонами враховувати, які працюють удень, які вночі. Так що краще, звісно, від такого живлення акумуляторного якось так справлятися. Хоча я ж кажу, якщо антена дозволяє, антена буде нормально, тобто, то ж, якщо антена буде повнорозмірна, дозволятиме буде приймати цей діапазон, який ви хочете приймати, то вона вам майже всі завади, ну, звісно, що якщо буде поряд якийсь блок живлення, який живить е, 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 приймач радіостанцію чи ще щось, і поруч буде там заряджатися телефон, то, звісно, яку б антенну не ставите, воно все одно буде заважати. Але є такий рівень, тобто до цього рівня воно заважає. Якщо сигнал підняти, то та от рівень завад, він зникає під рівнем сигналу. Отак от. Якщо нема можливості живитися від акумулятора, наприклад, як от це Ішим, там двадцять чотири чи двадцять сім вольт е, живлення, ну, ніяк ти його. Можна, звісно, щось там вигадати, але, ну, то буде вже не та справа. Що робиться? Блок живлення краще, звісно, що імпульсні можна теж підібрати, а краще трансформаторний блок живлення із фільтром. Ну, фільтр, який буде працювати? Фільтр буде працювати по мережі. Завади з мережі будуть фільтрувати тільки тоді, коли буде окремо заземлення. Тобто, якщо ви будете з фільтра під'єднувати на нуль, наприклад, мережі, то це нічого не дасть. Обов'язково треба бути третій провід. Тобто заземлення, яке дійсно заземлення, а не там батарея чи щось там, газова труба чи щось ще. <laughs> Якось так. Є схеми фільтрів мережевих.
От там іменно з конденсаторів, з, з дроселей, і все, що вони шунтуються на заземленні. Якщо його нема, він не працює. Йому немає куди шунтуватися. Якось так воно працює.